Доброго дня, хлопчики і дівчата. Подивіться уважно, що це? Так, це ліс. А хто мешкає у нас в лісі? Так, в лісі мешкають вовки, лисиці, ведмеді, зайці, миші та багато інших тварин. Якщо ці тварини мешкають в лісі, це які тварини? Так, правильно, це дикі тварини. Пропоную відволіктися та виконати такі артикуляційні вправи: грибочок та парканчик. Для того, щоб виконати вправу грибочок, треба посміхнутися, відкрити ротика, широкий язичок присмоктати до піднебіння. Ось так. А для того, щоб виконати вправу парканчик, нам треба посміхнутися і показати всі-всі наші зубки. Молодці! А зараз пропоную виконати дидактичну вправу «Який яка». Нам треба підібрати якомога більше слів ознак. Давайте спробуємо. Ведмідь який? Бурий, великий, кудлатий, клишоногий, сильний. А заєць який? Сірий, довговухий, полохливий, пруткий. А лисиця в нас яка? Руда, хитра, хижа, пухнаста. Їжак у нас який? Сірий, колючий, круглий, маленький. А білка яка? Білка в нас руда, прудка, гострозуба, швидка. А лось який? Великий, рогатий, високий, довгоногий. А вовчик який? Сірий, страшний, хижий, підступний. Які ви молодці!
Подивіться уважно на малюночки. Яких тваринок ви бачите? Так, це заєць та миш. Давайте ми спробуємо їх порівняти. Мишка маленька, а зайчик великий, так. Вушка у мишки маленькі і кругленькі, а у зайця довгі та великі, правильно. Хвостик у зайчика куций, короткий і пухнастий, а у мишки так, він довгий та тоненький. Зайчик стрибає, а мишка? Так, мишка бігає, правильно. Отже, сьогодні на занятті ми дізналися багато чого цікавого про диких тварин, пригадали, де вони мешкають та чим відрізняються. Дякую за увагу!